Вже ранок світ поцілував, жвавість людям дарував. Татусь виходить за поріг, він має декілька доріг. Мій Господи, його весь час пильнуй, і в серці ти його пануй. І ще ангелика пішли, щоб він беріг його завжди, щоб він від лихого хоронив і від неправди боронив.
Боже мой, тебе спасибо, что меня ты любишь, что меня, Господь любимый, кормишь, греешь, учишь. Очень вкусный завтрак мне мама приготовила. Все заботятся, чтоб я сильным и здоровым был. Очень-очень всех люблю и за всех благодарю. Спасибо тебе за маму, спасибо тебе за папу. Я буду расти послушным, не буду расти упрямым.
Лиш відкрию очки сонні, мама скаже: "Здравствуй, доню". А коли болить голівка, мама в мене перший лікар. Де така ще мама є, мама сонечко моє. Часто з мамою гуляю, в ліс ідем, гриби збираєм. Де така ще мама є, мама сонечко моє. Не марнує мама часу, все розказує про Спаса. Добре з мамою нам жить, як же мами не любить. Де така ще мама є, мама сонечко моє.
Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде, ну хіба що на долонях мами. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю і не нап'юся. Ще такої в світі не було, ну хіба що в очах матусі. Татова любов, немов меди, солодко від неї, аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайти, ну хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона, як матері, від Бога.
Так як сонце серед літа, так як у високім леті птах, радує мене завжди привітна татова усмішка на устах. Я беру її собі на спомин і кладу до серця, десь на дні. Татова усмішка, сонце промінь, зігріває душу він мені. Буду підростати рік за роком, допоможе Бог і вчителі. Татова усмішка караоко понесу крізь люди на землі.
Из всех имен, что знаю я, мне нравится одно – любовь. В ней Божья семья становится родной. Куда бы кто-то ни пришел, всегда увидит он улыбку, смех, накрытый стол, людьми наполнен дом. Пусть он не знает никого, но примут его все, признав за брата своего Спасителя Христе. Все лучшее получит он за праздничным столом, узнав любви святой закон и сердцем, и умом.
Узнает он, что имя есть дороже всех небес, сокрыта в нем любовь и честь, спасение для всех. Сокрыта в нем та красота, что раньше он не знал. И вот теперь в семье Христа он истину принял. Он, уходя, с собой возьмет частичку любви той и, спрятав в сердце, понесет к сокрытым темнотой. Он не угаснет, Божий свет соединит сердца, и чтоб там, где тьма, там вспыхнул свет, рождая собой жизнь.
Вперше я почув одну історію. Розповів мені її дідусь. Як щодня, бува нерідко, стомлений, по землі колись ходив Ісус, він ходив, проймав людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб ми жили, як діти, в мирі з Богом ми і молилися йому за те. А вони невдячні, не розкаяні, за гріхи щоденні у житті, все ж таки мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Тільки Він живий у Царстві Божому, бо любов розп'ясти не дано, дивиться у душу знову кожному, засіває доброти зерно. Ой, як вдячний за таку історію, що почув з дідусевих уст, я її тепер для всіх повторюю, що жили з любов'ю, як Ісус.
Тато в хаті, значить свято. Як з роботи він прийде, то розкаже, що багато в нього справ за цілий день. А я слухаю, буває, аж до пізньої пори, як у полі хліб зростає, орують землі трактори, як будують дім високий, як працює інтернет, як і чому такий солодкий носить бджілка з квітки мед. Ще прошу я розказати, хто і як цей світ спасе. Ой, як хочу я роздати труд, любити над усе.
Прийми молитву, Господи, за маму, пошли здоров'я їй, любов і шану, щоб сум не полонив її серденька, бо краща в світі вона в мене ненька. Молитва за моїх батьків, о Боже мій, прошу за тата й маму, щоб у любові їм зцілити всяку рану, хай почуття веселкою їх грають, і янголи завжди охороняють, хай в світ вони несуть любов і щирість, і свідчать всім про Божу твою милість. Благаю, Господи, за братика і сестричку, хай вранці, вдень, увечері та в нічку їх янголи святі оберігають і у любові їх охороняють.
Кажуть, схожий я на татка, хвалиться мале хлоп'ятко, ніс і брови і хода, я увесь на нього весь. Тільки очі сам не втямлюсь, карі-карі, як у мамі. Та на це я не журюся, я ж люблю свою матусю. А в небесній вишині, як казав татусь мені, другий батько є у мене, він створив лани зелень, сонце, небо, місяць, зорі, квіти, птахи, ліс і гори. Любить бо своє творіння, дощик шле ясним промінням, землю щиро зігріває, милість Господа безкрайня. Я на нього бути схожим хочу, я ж подоба Божа.